Вітаю, шановні друзі! Саме для вас синоптики підготували прогноз погоди на понеділок, двадцять сьоме травня. Нагадаю, що схід сонця відбудеться о четвертій п'ятдесят п'ять ранку, а захід о двадцятій п'ятдесят п'ять. Вітер буде південно-східним два-три метри за секунду. А тепер докладніше про погоду від Укргідрометцентру. Отож подивимось, на сході Київської області вдень до двадцяти восьми градусів тепла, вночі до плюс вісімнадцяти. Очікується мінлива хмарність. На заході вдень плюс двадцять три градуси, вночі близько п'ятнадцяти градусів тепла. На півночі Київської області вдень максимальна температура становитиме двадцять п'ять градусів, вночі плюс сімнадцять. На півдні Київської області вдень плюс двадцять чотири градуси, вночі до плюс вісімнадцяти. Протягом доби мінлива хмарність і йтиме дощик. В столиці двадцять сьомого травня вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі близько вісімнадцяти градусів. Очікується мінлива хмарність, вдень та ввечері невеликий дощ. На цьому я з вами прощаюсь. Нехай щастить!